Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Наш Спаситель Ісус Христос знищив смерть і освітлив життя Євангелію. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. І відрік їм Ісус: прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоби жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, вшанує Отець. Тепер стривожилася душа моя, і що мені сказати? Спаси мене, Отче, від цієї години. Але на те ж я й прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. І голос з неба злинув, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув те, говорив, то був грім, а інше, ангел промовив до нього. Та сказав Ісус у відповідь: не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд, тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це казав він, щоби зазначити, якою смертю вмре. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогенькі любі в Христі, наші реколектанти, парафіяни, наш почетний ксьондз-міністрант, дуже ладні, отче духовний, кохані Божі діточки. Хрест Ісуса Христа. Так багато можна про нього говорити, але щоб ще більше сказати, то так, щоб ще більше промовити, то так багато можна про цей хрест мовчати. Тому що коли ми мовчимо, то не тільки багато розуміємо, але багато чуємо, що Бог нам говорить, що Господь нам промовляє. Тиша допомагає нам вслухатись. І сьогоднішній день – це такий день, можна сказати, Божої тиші, де Бог промовляє так остаточно. Остаточно – це не значить останній раз, але виразно, конкретно, повнісно, що після Бога ніхто вже нічого не може нам так більше пояснити. Є така загадка, не знаю, чи дитяча, чи доросла. Якщо, що це таке, якщо назвати її ім'я, вона зникає. Що це таке є, так? Що це таке, коли назвеш її ім'я, вона зникає? Наприклад, є свічка, я кажу свічка, вона не зникає. Кажу лампочка, лампочка не зникає. Але є щось таке, якщо назвеш її ім'я, вона зникає. Що це таке може бути? Трошки ігра слов. Зараз?
Саме слово сказали.
Ні, ні, зараз що перебуває? Коли я мовчу, як скажеш слово тиша, вона пропадає.
Тиша. Тиша.
Так? І якщо ми хочемо почути Бога, то дуже важливо є вміти е, притишитися. Не кажу, що змовчати. Але тиша – це не тоді, коли люди не говорять, але тиша – це тоді, коли люди слухають. І хрест, він дуже багато промовляє. Настільки промовляє, що так як сьогодні Ісусові кажуть, коли Він говорив, хтось каже, грім з неба зійшов, ангел промовив. Так, коли Ісус говорив.
І <clears throat> дуже важливо є почути цей виразний голос, так як з неба було сказано, це мій син улюблений, його слухайте, в, в ньому моє уподобання. Коли дивимося на хрест, ми дуже багато чого розуміємо. Пам'ятаю, що ми як йшли додому з костьола, то на початку нашого села цвинтар є. Зараз по другу сторону вже побудували костьол, так через дорогу. Але коли я так підростав, багато дуже питань мав, щось не розумів, часом там десь бунтувався, а що так, а що, що вони по-інакшому, що ми так робимо, люди ще інакше роблять. Ми ходимо до костьола, вони не ходять. І коли ми проходили пішки, йшли з костьолу, проходили цвинтар, то бабця мені казала, так, ну, так як ми вдома балакали, да, по-польському, каже, «Idź na cmentarz i się upamiętasz». Тобто йди на цвинтар і упам'ятаєшся. І я собі думаю, цікаво, вона так казала, раз, другий раз, думаю, піду я справді по тим цвинтарі походжу. І так, знаєте, ця тиша, ці хрести, вони насправді промовляють. Дуже багато можна чого зрозуміти. І правда є така, що хрест найкраще ми зрозуміємо, коли ми знаємо, що за хрестом йде. Що це не є кінець, що це не є прірва, що це не є обрив. Так, бо ми думаємо, яма, гріб – це обрив. Але хрест – це є двері далі, до вічності, двері в незнане для нас сьогодні, двері до таємниці. Є світ, так як ми, може, часом хтось був десь за кордоном, то їдемо через кордон, через границю і думаємо, цікаво, як та, яка та країна, якщо перший раз їдемо, ми собі можемо нафантазувати, і коли переходимо цю границю, бачимо реальність, чи вона сходиться, чи вона не сходиться з нашими уявами. І хрест – це є такий кордон, який ми проходимо і переконуємося, як насправді є, не як ми собі уявляли, але як є насправді. Правда є така, що з хрестом не можна шуткувати. Хрест потрібно прийняти без ніяких, скажімо, домислень, предположень. Така є історія ще з Другої світової війни. Німецький якийсь там командир війська, якийсь там начальник важний, був на території Польщі і був з дружиною, з сім'єю. Він як начальник переїхав, щоб по-польськи довудця, тобто той, котрий командує армією, один з якихось там генералів.
І, очевидно, як сім'я жили там, скільки там війна тривала, теж і діти народжувались, і мала народитись дитина, він шукав найкращий якийсь там роддом, і його привезли в лікарню, де монахині, сестри законні, монахині служили там, опікувались, були медсестрами. І він каже, що а що це, тут немає іншого? Він каже, що ні, то якщо найкращий, то тут цей роддом, ця, ця лікарня. Ну і показали йому палату, де що буде, де там операційна, де палата, де там дитина буде потім. І він подивився так по цих палатах і каже, але в мене є одна вимога, якщо тут, то треба зняти хрест, бо я не хочу, щоб моя дитина, яка прийде на світ, перше, що побачила, це цього розп'ятого єврея програного. А вони з євреями воювали, німці. Ну і ця монахиня каже, ну я не можу пообіцяти, але піду спитаю начальницю лікарні, нашу теж настоятельку монастиря, якщо вони погодяться на це врем'я, то ми вас послухаємо, але я мушу порадитись. Ну і мали йому дати відповідь на другий день, над ранням, ніч, так, над ранням телефонують і кажуть, маємо для вас дві новини. Ну то кажіть, ну перша новина, що вітаємо вас з народженням дитини. А друга яка? А друга каже, не переживайте, каже, ваша дитина не побачить Христа. А що зняли? Ні, не зняли, вона сліпа народилась. І це була така трагедія, де людина шарпнулася на хрест. І це є дуже важливо з Христом не воювати, тому що хрест – це насправді не кусок дерева. Це є насправді цей, скажімо, трон Ісуса Христа, де Він прославився як Бог, як людина, і де з цього Христа Він царює. Це дуже важливо. Ще якщо говоримо про хрест, то потрібно теж таку правду в очі сказати, що ми сьогодні з часом, двадцять перше століття вже дожилися до того, що майже, це ж важко говорити, але ми майже нічого спільного не маємо з християнами першого століття, хоча є Бог, є таїнства, є церква, є Ісус Христос, є віра в Бога, але поведінка наша, така як була в них, а як в нас, і ці вартості, цінності, вони насправді, на жаль, є дуже різні. І колись так було, що як люди бачили хрест, то казали, о, це наше, давайте ходіть там, чи поїмо, переночуємо, чи нас приймуть, чи нам допоможуть, бо це християни. І на храмах ставили хрести, і кожен знав, що це, кожен знав, що це є, власне, хрест, знак нашої родини, нашої християнської родини.
Сьогодні, коли ми дивимося на хрести, то хрест вже не завжди єднає віруючих християн. Бо люди питають, а це хрест наш чи їхній? Дивлячись на хрест, люди ділять християн на католиків, православних, протестантів, ще якісь там, бо по хресті видно, чи це наші, чи це не наші, чи це конкуренти. І в мене такий був, ну, скажімо, і цікавий, і, і дуже, ну, негарний приклад, коли я їхав машиною, там підвозив людей, якісь там бабці сиділи, жіночка. І е, їду, ну я так як зазвичай бачу там хрест, чи там костюл, чи церкву, перехрестився. Ну, вони теж дивляться, що я хрещу, та й собі хрестяться. І жіночка питається, така вже старша бабця, каже, а, каже, ойче, а це е, костюл чи церква? Я кажу, церква. О, то хай Бог пробачить, я не знала, я думала, що це костюл. Знаєш, ну, зря перехрестилась, да? Ну, це трошки дивно, це кардібалет, качелі, скажімо, що за різниця, так? Є хрест, і я віддаю честь Богові. Ні, вона, о, хай Бог простить, да? А що має прощати? Так? Хрест не промовляє вже. Е, теж я такий примір вже колись казав, е, священник з Чернігова, е, оці облати там є, розповідав, він теж підвозив одну людину, е, ну і там на перехресті, десь там на кругу, е, поставили хрест в пам'ятку Голодомору. Ну і він так їде, розказує, каже, що от я з Польщі, але я знаю тут ваше місто, можу навіть вам екскурсію провести. Так розказується, жіночка така вдохновлена, як це так іноземець, знає тут, що де опера, де театр, де бібліотека. І це каже, а от тут і хрест поставили, каже, в час, ну, на знак Голодомору, там, знаєте, Ісус Христос жив, прийшов, каже, помер за нас, воскрес. І каже, він, я дивлюся на її очі, а вона удивлена. І він так каже, ну, ви ж чули, да? Каже, що Ісус жив тридцять три роки. Ну, каже, ні, перший раз чую. Та як так? Ну, каже, ні, ніколи не чув. А ви цей хрест бачили? Ні, ніколи. І каже, її було за сімдесят. І він каже, задає собі питання, як треба було жити, щоб ходити по Чернігові, бачити храми, і взагалі не взяти собі під увагу, що там якийсь хрест висить. І яку увагу треба було мати? Яка внімательність? Прожити не десять років, прожити понад сімдесят років. Так? Хрест, чи він там до нас сьогодні промовляє, чи ні? І якщо ми справді дивимося на хрест як на Пасху, як на те, чому, скажімо, цей хрест мав бути, то так само, як ми би могли запитати любу людину, навіщо ми помираємо?
А помираємо для того, щоб жити з Богом, щоб піти до неба. По-іншому смерть не має смислу. У мене була така ситуація в Броварах на парафії, що помер чоловік, сорок два роки, батько трьох дітей, мав проблеми з печінкою, вмер на серце, щось його схватило серце, були на день народження десь там своєї дружини, поїхали взагалі відпочити трошки, бо це були такі, ну, час канікул. Ну, людина дуже побожна, тому що він коли десь виїжджав, то він навіть міг там в одинадцять, пів дванадцятої прийти і сказати: «Ой, дайте мені якусь ксьонжку для дітей, бо я їду на канікули, буду читати їм». От настільки він дбав за сім'ю. Такий е, Павло. І е, ну, приходить новість, да, що схватило серце, відомо, там, якщо вже печінка, то вже там теж свої діла. Ну і не врятували його. Ну і дзвонить дружина, що от помер Павло. І каже, тепер, ну, старший син вже десь там вчився, маліше було дітям чотири і п'ять або чотири і три. Така різниця, двоє молодших. Ну і каже, ми тут готуємося що до чого, але, каже, маю одну просьбу, треба цим маленьким дітям сказати, де батько. Каже, я поки що не зображаю, як це зробити. Ну і ми три священики, так договарюємося, хто що, ну і каже там один з наших отців, каже, ну що я, каже, піду до хати, буду щось молився, цей ксьондз піде там сім'ю заговарювати, а ти, каже, Лаврентій, йди до дітей, придумай щось. То добре, і так, ну, йду, молюся, питаю Бога, як що сказати. Ну і приходимо всі сім'я, там всі стараються, якби, ну, на ліцо не подати віду. І я кажу до тих дітей, о, ходіть, каже, підемо трошки щось розкажете, побалакайте, як ви, що, де були, а, а, а це во, де тато, і це, ну, це що, каже, що там до больниці пішов, ще там щось. І я кажу, і я кажу, а ви от розкажіть, ви такі всі побожні і так далі. Кажу, ну, давайте розкажіть мені щось про Ісуса. Ви ж знаєте, що Ісус прийшов, каже, жив на світі, потім там за нас помер, терпів, там воскрес. І от каже, якщо нам треба йти до неба, то як це все відбувається? І цей молодший хлопчик, бо дівчинка старша, хлопчик молодший, каже, ну то як треба? Треба вмерти та й потім йти до неба, інакше не вийде. І я думаю, так, це вже відкриті двері, можна говорити далі. І каже, слухайте, ну така ситуація, каже, Ісус прийшов до вашого тата, і каже, йому так це сподобалось, таткові, показав йому небо, і він каже, то я хочу лишитись тут. Ну і Ісус каже, ну то лишайся, як тобі так подобається, лишайся, ну і треба тепер розказати, бо ви ж понімаєте, діти, правда? Ну да, да. Каже, а от мама і бабця, там, родичі, вони не можуть цього поняти, вони дуже переживають, вони не знають, де тато. І треба, щоб хтось розказав. То ми розкажемо. Точно, точно. Ну, я їх за руку, думаю, я не знаю, ну Бог веде, без поняття. Приводимо, беру одного на руки, другий за руку по землі йде по підлозі і кличе маму. Мама приходить, такі, знаєш, здивовані очі. Пані Наташа сідає І я кажу, ну, діти, кажіть. І цей молодший каже, мамо, знаєш, ну не переживай, ми там не знали, як сказати, все, ну наш тато вже в небі, от будуть похорони, все, щоб ти не плакала. Знаєте, я був в шокі сам. <clears throat> Йдеться про розуміння Христа. Ми можемо подумати, що ці діти ну, нічого не понімали. Але, ну, може, на велике щастя, діти розуміють дуже багато. І от е, їхнє мислення про хрест, якщо б вони не думали про небо, це був би кошмар. Тому сьогодні <clears throat> Святого Яна, дванадцятий розділ, читаємо ці слова, як Ісус приготовлює своїх учнів і слухачів на цей момент смерті. Приготовлює. Я не раз задумувався, от одні люди так готовляться, що вже і, і трумна на горі є, і лахи позбирали, і в що вдягнутися, і гроби вже є викопані за життя. І я колись цього не розумів, тепер наоборот думаю, може це краще. Але є велика проблема, що люди самі не готовляться до смерті і других не готовлять до того, що вони мають відійти. Я собі не раз тако задумався, бо навіть в парафії питаю людей на службу, от хто з вас приготувався на смерть і сім'ю приготовив? Переписав хату, сказав, де гроші, де хочу бути похований, які пам'ятники, там ясний чи темний. Дуже мало людей, так? Двоє, троє, ну щось намагалися. Я кажу, але це є велика трагедія не зо смерті, тільки ти закриваєш очі, люди не знають, що з тобою зробити. Чи тебе хоронити на цьому цвинтарі, чи на тамтому, чи вести там, де ти народився, чи машину переписати синові чи дочці. Взагалі є трудність. І колись приходить до мене одна парафіянка, така пані Таня в Броварах, каже, ой, чи купила машину, треба посвятити. Ну, виходимо, вона каже, але це цікава історія. В оголошеннях знаходжу машину, їду на оглядини і каже, бачу картину, ну, люди такі заможніші, каже, там тато старший, діти, посходилися троє дітей, не пам'ятаю, скільки синів, скільки дочок. І він каже, от, ви приїхали за машиною, дуже добре, каже, тому що я маю вмирати, мені сказали, що там в мене хвороба тяжка, так далі, я не хочу, щоб по тому були проблеми. От, кажу, за життя позбирав їх і продаю. Продав, віддав гроші, продав, віддав гроші. Каже, потім, щоб не було клопоту. І вона каже, я так слухаю і думаю, насправді чоловік має розум. Да? Очевидно, не йдеться про те, що ми хочемо за цілий процес приготовитись, але щоб ми теж і духовно приготувались до цього, тому що по-любому ми відійдемо з цього світу, але наскільки ми є готові самі особисто на зустріч з Богом, А наскільки теж ми інших до цього приготовлюємо, бо щоб це не була трагедія, що ми відійшли. Так, і сьогодні це тяжка тема, але сьогодні треба людям про це говорити і вдома, наприклад, справді треба сісти і колись сказати, що от я би так хотів. Ну, очевидно, як вийде, так, такий, власне, що я говорив за тих священників зі Львова, ксьондза Павла і Броніслава. І я питався, власне, вже після похорону, запитував єпископа Леона Малого, який в Львові служить, бо він займався похоронами, цими всіми документами потім. І я кажу: ойче, а як от з похороном ксьондза, як це було? Він каже, ксьондз Броніслав хотів бути похований на цьому цвинтарі Личаківському, кладбище Орльонт, цих орлят, да, що там Іван Франко і ці всі поховані знаменитості, бо там був похований теж цей ксьондз Павел Мосін, цей, що я говорив, винахідник щеплення від тіфу. І він є кандидат на вівтарі святим, хочуть його зробити. І він каже, я би хотів там в цьому гробовці бути похований, але якщо не вдасться, то в будь-якому іншому місці на ваше усмотрення. І він каже, я настільки був вільний в цьому, що я ходив, добивався, але я розумів, якщо не вийде, то я не буду мати на совісті, що не вийшло. Його, очевидно, в цьому гробовці похоронили, дали дозвіл, спеціально там трумна, потім ці цинкові, запайки, все-все, бо там спеціальна процедура має бути. Але, але все ж таки, скажімо, він був поінформований, як би я хотів. Так? Тому що нам після смерті все одно. Але для людей, які є поряд з нами, ну це, виходить, проблема. Так, і я, наприклад, ну, чесно скажу, що багатьом людям і ксьондзам казав, як я хочу бути похований. Очевидно, кажу так трошки в шутку, що якщо не зробите так, як я кажу, я або з гробу встану, або буду снився кожну ніч, буду вас страшити. Бо я би хотів так, так, так. І кажу, ну, але вже точно не вийде, ну, то вже з якимись почестями, але хоча приближено, да, вже показав в костілі в Бедриківцях, де коло Матки Боскої на дворі грота, от там коло Матір Божої, з лівої сторони, коло фігури, саме лучше, як з мамою два гроби, що не фіолетово, а в білому орнаті хочу бути похований, хоча монахів ховають без орнатів, ну, але як вже там їм совість скаже. Е, да, от я завжди воюю проти музики і застольїв, але кажу, щоб людям роздали праники і оркестр костільний сиграв мені, бо я грав на трубці, як був маленький, то грав в костілі. Як зроблять, так зроблять, але я вже цей заповіт кажу. Чому? Тому щоб не було потім проблем. О, вмер отець Лаврентій, що робити? Ну, слухайте проповіді і, Перематуйте собі пленку і слухайте, що я казав, бо я це говорив і своїм, і ксьондзам, і паулінам, і в Городку, і в Бедриківцях люди знають. І це є нормальна річ. Не то, що добиватися, як ми хочемо, але щоб потім людям дати таку свободу. А чому так? Тому що я починаю якось більше розуміти ці слова з Євангелії, де Ісус неодноразово каже, як воно має бути. Щоб учні були готові. І то, правда, повтікали, не знали, безрадні, лишили на маму це все. І ось, скажімо, дуже, дуже важливо, щоб, щоб такі речі в своєму житті якось переосмислити. З одної сторони, так, по-людськи чисто, але саме важніше духовно, так, чи я є готовий на таку смерть, чи я вже домовився, якщо буду старенький, там не зможу до костьола йти, то чи прийде якийсь ксьондз з причастям, чи піде хтось закликати. Ну, це вже треба виховати собі, чи в сім'ї, чи в монастирі людей, які не просто так залишать, але які заопікуються, так, щоб ти на совісті не переживав, що вдруг я без причастя вмру, так? Має бути хтось, хто це забезпечить. І це є хрест. Хрест, який є благословінням для нас. Може, хтось з цього приводу буде трошки страждати, бо це невигодно опікуватися кимось, але це буде благословення для нас. І ось коли ми дивимося на хрест, то ми розуміємо суть цього хреста. Бо ми не дивимося на завершення нашого життя, а дивимося на вічність, яка потім далі проходить з нами. Тому Костьол, коли молиться суплікації Святий Боже, там є ця пісня, ці слова від наглої несподіваної смерті збережи нас, Господи. Так, молимося про щасливу смерть, про те, щоб ми з цього світу відходили, як розумні люди кажуть, народилися ми, то ми плакали, а всі тішились, бо дитина народилась. Але як будемо відходити з цього світу, то може так бути, що дехто буде плакати, ну бо привикли, бо рідний, бо свій, бо знайомий, а ми щоб тішились, що в нас все правильно. Ось таке життя має бути, да? Щоб було трошки навпаки, як при народженні. Коли всі плачуть, ми тоді тішимось, бо в нас все, все узгоджене. Так що про таку щасливу смерть, про це святе, святе, святу належність нашу до Христа Ісусового Господа просімо, щоб цей хрест остаточно вже в нашому житті не був обманом колись на нашому гробі, так, але був цим правдивим знаком, що тут спочиває християнин, який вірить в Ісуса і чекає на Воскресіння, щоб хрест не обманював людей. Так, як один ксьондз сказав, жийте так, щоб я на проповіді на вашому похороні не брехав. Що такий хороший чоловік, така добра тьотя. Так. Ні, щоб я не брехав, то, що я буду казати, що було правдою. І нам теж треба так жити, щоб ані ксьондз на похороні не обманював людей, ані хрест на гробі не обманював прохожих, які будуть молитися.